Любі друзі, вітаю вас на моєму каналі Амам Домашні смаколики. Напередодні новорічних свят пропоную вам приготувати скумбрію за смачним рецептом. А також я вам покажу, як легко обробити тушку на філе. А тепер все по порядку. Для приготування нам потрібна скумбрія. Я беру величеньку таку, десь чотириста п'ятдесят грам плюс. Будемо робити з неї філе. Підрізаємо під плавничком, робимо глибокий розріз. Тепер перевертаємо ніж, отак, піддіваємо і відчуваємо, де кісточка йде. Впродовж розрізаємо. Так, готово. Погляньте, яке вийшло філе. Це дуже легко. Тепер перегортаю на іншу сторону і роблю те ж саме. З кісточок та обрізків я зварю запашну юшку, тому залишків не буде, все дуже економно. Тепер з філе треба прибрати ось тут кісточки. Звичайно, обробляти зручно філейним ножем. Залишилось прибрати дрібні кісточки, робимо це за допомогою пінцету. Бачите? Також легко і швидко. Перевіряю, чи не залишилось кісточок. Обрізаю на рівні края, вони також підуть у юшку. Ось, погляньте, моє ідеальне філе, яке я приготувала за лічені хвилини. Нарізаю скибочками та закладаю в банку шкіркою донизу. А тепер приготую розсіл. Він виходить в міру солоний і дуже ароматний. Воду довести до кипіння, додаю сіль та перемішую до розчинення. Чорний перець трішки придавлюю в ступці, щоб розкрити аромат. Трішки лаврового листочку. А зараз додаю ароматний домашній мед. Це набагато смачніше і корисніше, ніж цукор.
І самий головний інгредієнт маринаду – це гірчиця. В мене вона звичайна, класична українська. А тепер добре перемішую, щоб всі складові розчинились. Ну що, розсіл готовий. Залишилось тільки залити ним рибку. До речі, я не чекаю, поки він охолоне. Води небагато, і поки я все перемішувала, він став тепленький. Останнє, що залишилось, це витримати в холодильнику двадцять чотири години. Чекаємо! Магія відео. В мене вже все готово. Рибка добре промаринувалася, готую її до подачі. Рибка виходить в міру солона, з ніжним пряним ароматом. Гірчиця і мед зробили свою справу. Це дуже смачно, без перебільшення, дуже-дуже смачно. Я вам вдячна, що ви дивитесь моє відео до кінця. Від душі вітаю вас з наступаючими святами. Вірю в нашу перемогу, миру і щастя вам. Смачного і до нових зустрічей!